Палата питань.
Депресивний розлад або тривожний розлад. Тобто їй не потрібні люди, не хоче спілкуватися, не приходить сама погратися, не приходить сама ініціювати діалог про планети сонячної системи, як вони обертаються і так далі. Краще просто мовчати і нічого не казати, її обіймати. Може сказати щось на кшталт, ну ти бачила, як ти одягалася, ну там спідницю можна було подовше одягти. Якщо мама переможе, то дитина буде займатися все життя не тим, чим хоче. Ну, взагалі люди живуть якось інакше. Напевно, щось зі мною не так. Там батьки, да, бабусі, дідусі думають, що мультики, які були раніше, вони більш добрі, мають якийсь сенс, мають там якусь навчальну мету, а от сучасні мультики, вони якісь злі і щось таке. Ми повинні розуміти, що мультики, які розвивають, шоу, які розвивають, це маркетинговий хід.
Які перші симптоми аутизму?
Перші симптоми аутизму батьки можуть помітити десь у віці року, можуть трошки пізніше, і вони будуть торкатися двох таких кластерів. Перше – це порушення комунікації. Що це може бути? Не підтримує зоровий контакт, або підтримує його якось дивно, там, дивиться з-під лоба, або дивиться так збоку, ніби мимо людини. Не ініціює самостійно контакт, тобто їй не потрібні люди, не хоче спілкуватися, не приходить сама погратися, не приходить сама ініціювати діалог. Можуть бути порушення у мові, дитина не розмовляє і відповідно до віку, який очікуємо, що вона буде розмовляти. Якщо вже казати трошки про старших дітей, у них немає цікавості до однолітків. Вони не хочуть комунікувати з дітьми, вони не хочуть грати з дітьми, вони якби так сприймають дітей як якийсь неживий об'єкт, і вони більше акцентують свою увагу і переводять свою увагу на якісь іграшки і так далі. Крім того, ці дітки не імітують, не розділяють увагу. Що значить розділяють увагу? Тобто норма типова дитина, коли бачить щось, що її захоплює, щось таке нове, вона бере цю іграшку і несе: мама, тато, дивись, вона залучає емоції, жести. Навіть якщо вона не говорить, вона це компенсує жестами і емоційним виразом обличчя. І якби хоче, щоб батьки приєднались до цієї події. Дитина з розладами аутистичного спектру, їй це не потрібно. Ну окей, нова іграшка, нова іграшка, але я не хочу з цим свої емоції поділитися з батьками. Це перший такий кластер. Другий кластер – це обмежена стереотипна поведінка. Тобто це можуть бути рухи обмежені, які вона постійно повторює, там махати крильцями, перед очима щось махати, постійно крутитись на місці, ходити туди-сюди, стрибати на місці, використовувати іграшки не за призначенням, викладати машинки в рядочок, викладати олівці в рядочок, машинками не гратись за призначенням, що я там вожу якоюсь там тваринку, і вона в мене там пожарники, я використовую іграшку, щоб якось уявну гру розвити, а просто перевертаю машинку і кручу колесика. Тобто є така негнучка поведінка. Крім того, ми не можемо втрутитись в це. Тобто, коли батьки приєднуються і кажуть, давай ми змінимо правила гри, давай ми машинку трошки по-інакше використаємо, дитинка не реагує на це, вона в протест іде.
Крім того, вони дуже люблять так чітко, рутинно робити всі речі. Якщо ми звикли пити з цієї чашки, чи ходити цією дорогою, чи одягати цю піжаму, якщо батьки намагаються в це втрутитись, йде протест, йде істерика, ми не можемо це змінити. Дуже обмежені інтереси. Наприклад, діти, які ще не вміють толком говорити, вони вже знають всі цифри або знають про планети сонячної системи, як вони обертаються і так далі. Тобто є якась тема, яка їм дуже цікава, вони все про це знають, і дуже складно їх з цієї теми якось змінити. І ще можуть бути порушення сенсорної обробки, тобто або надмірна реакція на гучні звуки, або її настільки немає, що постійно потрібна стимуляція, щоб було постійно голосно, щоб якось свою сенсорну систему дати їй навантаження. Може бути через це вибірковість у харчуванні, тому що якась консистенція, текстура їжі їм не подобається. Вони, наприклад, не можуть їсти пюре, чи не можуть їсти їжу, яка має якийсь такий слизький смак, слизьку текстуру. Їм може не подобатись якась конкретний одяг, там, уникати там, одягати шкарпетки чи якусь конкретну тканину, тому що їх тактильна сенсорна система це не сприймає.
Чи потрібно звертатися до спеціаліста, якщо виявили хоча б один симптом аутизму?
В залежності від того, наскільки він виражений, в якому віці. Наприклад, якщо там дитинка 12 місяців вже якби може мати вказівний жест, а його немає, але формування вказівного жесту може там бути до 13-14 місяців, і ви більше ніяких червоних прапорців, крім того, не бачите, все інше відповідає в межах норми, ми можемо трошки почекати. Але якщо це вже перейшло, тобто межі нормального розвитку, а ніяких змін немає, або цих проявів декілька, або, наприклад, є якийсь один симптом, але він настільки має виражений прояв, то краще вже звернутися, це те, що ми з вами вже обговорювали. Або ми підтвердимо і почнемо вчасне втручання, або ми заспокоїмо батьків, і вони не будуть так дуже настирливо на дитину дивитися і вишукувати те, чого немає.
Що таке психологічна травма?
Визначення психологічної травми, якщо ми будемо казати в контексті наукової літератури і статистичних даних там про посттравматичний стресовий розлад, то це подія, яка безпосередньо загрожує здоров'ю, життю людини, дитини, або вона є свідком цієї події, або елементи сексуального скривдження. Якщо ми будемо казати в контексті дітей, то це може бути, крім оцих, що ми проговорили, це можуть бути події, стресові події, які таку дуже сильну душевну рану на душі накладають, і компенсаторні механізми психіки не можуть з цим впоратись. І тоді ми також можемо казати про психотравмуючу ситуацію.
Чим небезпечна психотравматизація для дітей?
Тому що ми не можемо одразу спрогнозувати, як ця психотравмуюча ситуація на діток вплине. Є ймовірність, що вони отримали психотравмуючу ситуацію, про неї забули, якби далі собі ростуть, розвиваються. Але велика ймовірність є негативних наслідків, таких як посттравматичний стресовий розлад, гострий стресовий розлад, або після цієї події депресивний розлад або тривожний розлад. І тоді ми вже повинні на це звертати увагу і коригувати.
Чи швидко дитина може забути про травму?
Залежить від того, в якому вона середовищі, в якому вона оточенні і яка інтенсивність цієї травми, бо травма від травми відрізняється. Для того, щоб зменшити ризик того, що це буде мати негативні наслідки, якби профілактувати це, якщо, на жаль, відбулася така ситуація і сталася психотравмуюча подія, ми повинні дуже так сильно обгорнути теплотою, любов'ю дитини і дати їй можливість висказатись, щоб вона про це говорила, говорила стільки, скільки їй потрібно говорити. День, два, три, розповідати цю історію в одному контексті, в іншому контексті, татові, бабусі, щоб вона про це говорила, щоб вона це не приховувала, щоб вона в собі це не тримала. І дуже так правильно реагувати на це, емоційно підтримувати, емоційно приєднуватись до дитини. Дуже важливо, що якщо ви не знаєте, як реагувати на те, якщо вам дитина розповідає, краще просто мовчати і нічого не казати, її обіймати, ніж сказати щось те, що може нанести додаткову травму. Ми чули такі історії, коли дівчата, підлітки, на жаль, зазнали сексуального скривдження, і замість того, коли вони все-таки набираються сил і про це розповідають, замість того, щоб отримати підтримку, мама, тато, бабуся, сусідка, вчителька, яка не мала достатньо знань, як реагувати на це, може сказати щось на кшталт, ну ти бачила, як ти одягалася, ну там спідницю можна було подовше одягти. І це ще більше якби буде сприяти того, що психотравмуюча ситуація буде мати тривалі наслідки.
Чи має психологічна травма незворотній вплив на життя дитини?
Частіше ні. Якщо ми вчасно втрутимося, якщо ми звернемось за фаховою психіатричною, психологічною, психотерапевтичною допомогою, то ми достатньо гарно маємо інструменти з цим впоратись. Але ми повинні звертатися за цією допомогою, бо ми знаємо ситуацію, коли дитина в маленькому віці отримала травму розвитку, була в середовищі емоційної депривації, фізичного скривдження, регулярного фізичного скривдження. І якщо ніхто ніколи не звертав на це увагу, і дитина сама, вона не знає, що взагалі, в принципі, можливо інакше життя, бо в неї не було досвіду інакшого дитинства. Вона може з цією травмою жити 20, 30, 40 років, коли в дорослому житті вона зрозуміє, взагалі люди живуть якось інакше, напевно, щось зі мною не так. І навіть тоді, коли вона звернеться за допомогою, можливо, трошки довше і трошки більше часу на це знадобиться, але ми все одно можемо впоратись з цим.
Чому сподівання батьків шкідливі для психіки дітей?
Тому що іноді сподівання батьків, вони носять такий трошки авторитарний і надмірно критичний контекст, через що дитина забуває про те, хто вона є насправді, що вона хоче насправді. Бо якщо сподівання батьків корелюють і співвідносяться з сподіванням дитини, наприклад, і дитина, там, і батьки хочуть, там, не знаю, мати там якусь специфічну професію, там, якусь якість життя, тоді це окей. Але якщо, наприклад, мама все життя хотіла бути лікарем, а дитина взагалі боїться крові і хоче бути юристом або там дизайнером одягу, то ця конфронтація може мати негативний наслідок, бо якщо мама переможе, то дитина буде займатися все життя не тим, чим хоче. Якщо все-таки дитина відстоїть свої кордони, це може мати порушення зв'язків батьківсько-дитячих зв'язків, і це також є не дуже добре, бо всім дітям, всім дорослим потрібна підтримка люблячих батьків, мудрих батьків.
Особливості впливу мультфільмів на психіку дітей дошкільного віку.
Ми кажемо, ну ми це наука, да, научні дані кажуть про те, що екранний час у дітей дошкільного віку повинен бути обмежений, і в принципі до 2 років ми, ну, не дуже бажано показувати мультики або щось таке. Після 2 років це не більше, ніж 1 година на день. Чому? Тому що частота цього зміну екрану, вона настільки швидка, що дитяча психіка, дитяча нервова система не встигає це якось переварити і адекватно сприйняти. І через це дитина може бути перезбуджена, може бути гіперактивна, в плані не гіперактивний розлад, а просто поведінка гіперактивна після перегляду мультфільмів. Може мати поганий сон, тому краще це обмежувати.
Чи є якась відмінність традиційних казкових мультфільмів від західних шедеврів нового покоління?
Якщо я правильно розумію питання, то суть питання в тому, що там батьки, да, бабусі, дідусі думають, що мультики, які були раніше, вони більш добрі, мають якийсь сенс, мають там якусь навчальну мету, а от сучасні мультики, вони якісь злі і щось таке. Але проблема в тому, що якщо дитина розуміє і засвоює, що таке добро, що таке зло, як потрібно робити, як не потрібно робити тільки з мультиків, то це, в принципі, не є дуже доброю ситуацією. Для дитини потрібні мудрі дорослі, які будуть поруч, і навіть якщо вона в мультики побачить якусь ситуацію, яка може схвилювати, то вони повинні пояснити, як ти думаєш, а цей герой добре зробив, а можливо є якийсь альтернативний варіант, як би він міг поступити, а давай з тобою придумаємо, як можна було цю проблему вирішити інакше. Тобто втручатися в цей мультик і якось намагатися з цього якийсь урок винести. Єдине, про що можна сказати, що якщо мультики, які мають таких якихось жахливих персонажів, ну дійсно страшних персонажів, то коли дитина налякана і її мигдалеподібне тіло, воно прям сигнал алярм кричить. І в цьому випадку достукатись до критики і якихось аргументи привести дуже складно. І це вже дуже часто переходить в розлади, там, якісь страхи або фобії. Тому якщо мультики не досить вам подобаються за тим, чому вони вчать, то ви можете втручатися і на цих мультиках робити такий повчальний урок, але уникати мультиків, які дійсно мають якихось жахливих персонажів.
Як обрати корисний контент для дитини?
Ми повинні розуміти, що мультики, які розвивають, шоу, які розвивають, це маркетинговий хід. Розвивають дитину не мультики, розвивають дитину гра, мудрі, підтримуючі дорослі поруч і таке дослідження навколишнього середовища, коли вона може ходити, дивитись, брати, щупати і пробувати. Тому мультики не розвивають. Ви можете обирати з дитиною мультики, які їй подобаються, в залежності від її вподобань, і щоб не було таких надто, от те, що ми з вами проговорили, страшних, агресивних моментів. Якщо дитині подобаються там, <laughs> не знаю, якісь звуки тварин чи щось таке, вона може це дивитися. Ну і, звичайно, в контексті нашого сьогоднішнього дня, то це повинні бути україномовні мультики для того, щоб оці російські наративи, вони якби не в дитячу психіку таким не заскочували.
Як батькам розпізнати дитячу фантазію від неправди?
А коли ми говоримо про неправду, то ми кажемо, що дитина бреше і має якусь мету. Тобто вона це робить навіщо? Ну, з якоюсь метою, щоб уникнути щось робити, уникнути покарання, свою провину якось загладити і перекласти відповідальність на когось іншого. І ми це можемо зрозуміти, да, що вона це робить, і ми чітко бачимо, з якою метою вона це робить. Якщо це просто фантазія там, по типу ми сьогодні в школі бачили єдинорога, і нам це дуже сподобалося, ну, ми зрозуміємо, що це фантазія, це неправда. Бо яка може бути мета в тому, що вони бачили там рожевого єдинорога? Ніякої. І для діток дуже дуже важливим етапом розвитку є розвиток уявної гри, і те, що вони фантазують там у дошкільному віці, це дуже добре, тому що вони цю свою креативність, творчість запускають в такому руслі.
Частина дитячих захворювань дійсно є проявом родинних взаємовідносин.
Так, ми можемо стверджувати, що якийсь наслідок в реалізації психічних порушень у дітей мають родинні відносини. Ми в психіатрії використовуємо біопсихосоціальну модель. Про що це нам говорить? Що є біологічний компонент, тобто генетичний якийсь фактор, генетична схильність, на що ми не можемо вплинути. І є психосоціальне середовище, тобто це середовище, в якому дитина зростає. І якщо батьки мають якісь упередження, психічні порушення також, які вони не коригують, то відповідно їх поведінка, їх стиль виховання, наприклад, авторитетний, там, критичний стиль виховання, стиль реагування на потреби дитини може мати наслідки в тому, як будуть реалізуватися розлади в дитини.
Як відрізнити гіперактивність дитини чи характер?
Я так думаю, ми маємо на увазі розлад дефіциту уваги з гіперактивністю, або це просто такий темперамент у дитини. Проблема в тому, що коли ми говоримо про будь-який психіатричний розлад, у нас повинна бути дисфункція. Тобто, якщо це темперамент такий активний, да, є діти більш активні, є діти менш активні, але вони в момент, коли вони повинні зосередитись і вони розуміють, що соціальна ситуація, контекст ситуації вимагає бути трошки спокійним, вони за таким непосидючим темпераментом все одно трошки вміють це контролювати. В них немає порушень у комунікації з однолітками, в них немає порушень у шкільному середовищі. Але коли ми кажемо про гіперактивну дитину, яка встає посеред уроку і виходить, тому що вона не може всидіти на місці, і, звичайно, це має свої наслідки і функціональні порушення, тоді ми можемо думати вже про діагноз.
Що робити, якщо запідозрили у дитини розлад із дефіцитом уваги та гіперактивністю?
Першочергово звернутися до лікаря дитячого або підліткового психіатра для того, щоб він провев дослідження, діагностику, і це або підтвердив, або сказав, що ні, це особливість вашої дитини, і якби на цьому все. Якщо він таки підтверджує, то він вам може запропонувати два варіанти: або це поведінкові втручання, або це медикаментозне втручання. І це буде залежати від віку дитини, від інтенсивності проявів і від того, чи є мотивація у батьків, тому що, наприклад, якщо діти молодшого шкільного віку, там 7-8 років, то ми можемо запропонувати техніку тренінг батьків, тобто батьків вчать, як формувати вказівки, як організовувати середовище для того, щоб допомогти дитині з цим розладом адаптуватись у житті. Але для цього потрібна мотивація батьків. Якщо ми будемо розуміти, що вони це робити не будуть, і ми будемо бачити, що розлад досить занадто виражений, тоді ми можемо одразу підключати медикаментозне лікування.
Які наслідки крику на дитину?
Порушення батьківсько-дитячих відносин. Дитина буде боятися батьків, це порушення довіри до батьків. Насправді це не має ніяких позитивних рис, тому що якщо ми думаємо, що ми крикнемо на дитину, вона буде краще слухатись, скоріш навпаки. Тому якщо це одноразова акція, тому що ви не стримались, бо ми всі живі люди, ми не завжди можемо все контролювати, і ви крикнули на дитину, після того, як цей епізод пройшов, ви трошки заспокоїлися, то бажано вибачитись, що це я не стрималась, і взяти на себе цю відповідальність. Це не в тобі провина, це не ти винен, я не стрималась, але поведінка твоя така недоречна. Давай обговоримо, як ми можемо в подальшому уникнути моєї такої реакції, що ми можемо зробити з твоєю поведінкою.
Психологічні особливості сучасних дітей.
Сучасні діти, вони мають більш розвинене критичне мислення, вони більш толерантні, вони перед тим, як сформувати свою думку, вони прислухаються до думки інших і якби з цього всього формують свою думку. Крім того, вони бачать, що середовище і простір навколо них, батьки стають більш такими обізнаними в психічних розладах, вони не бояться себе проявляти, не бояться бути засудженими, і якщо мають якісь проблеми, вони про це кажуть і активно закликають батьків, щоб їм допомогли з цим. І це є дуже добре.